Ну, що б, здавалося, слова, Тарас Шевченко. Ну, що б, здавалося, слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос, Той, і ті слова ідуть меж люди, похилившись. Не те щоб дуже зажурившись, а так на палубі стояв і сторч на море поглядав, мов на Іуду. І з туману, і, як, кажуть, стала виглядать червонолиця Діана. А я вже думав спать лягать та й став, щоб трохи подивитися на круглолицю молодицю чи теє дівчину, матрос. Таки земляк наш з Островної на вахті стоє, журився сам собі чогось. Та й заспівав Звичайне тихо, щоб капітан не чув, бо злиха якийсь лихий, хоч і земляк. Співа матрос, як той козак, що в наймах виріс сиротою, іде служити в москалі. Давно, давно, колись я чув. Як стоя під вербою тихенько дівчина співала. І жаль мені малому стало того сірому сироту, що він утомився, на тин похилився, люди кажуть і говорять, мабуть, він упився, і я заплакав. Жаль малому було сіроме сироти. Чого ж тепер заплакав ти? Чого тепер, тобі, старому, у цій неволі стало жаль? Що світ зав'язаний, закритий, що сам єси тепер москаль, що серце порване побите, і що хороше дороге було в йому, то розлилося. Що ось як жити довелося, чи так, лебедику, еге.